Президента Кучми. І без того непрості взаємини двох сусідніх країн увійшли, можливо, в найсуперечливіший етап свого розвитку, принаймні за повоєнний період. Конфлікти Києва із Москвою, котра дві тисячі четвертого поставила на Віктора Януковича і навіть встигла привітати його із перемогою, після інавгурації Віктора Ющенка стали регулярними. І якщо економічні кризи розв'язувалися малою кров'ю, то питання спільної історії раз по раз ставали наріжним каменем, переступити через котрий не вдавалося. Бажання майданного лідера віддати заслужену шану трагічним та суперечливим з точки зору трактування подіями неоднозначним особистостям викликало неприховане обурення Білокам'яної. Найдратівливішими, звісно ж, виявились теми присвоєння Степанові Бандері звання Героя України та Голодомору. Втім, якщо у першому випадку північні сусіди обмежувались винятково гучними заявами, звинувачуючи українського гаранта у відсутності сорому, то у другому вдавались до цілком конкретних дій. Кремлівські керманичі не просто відмовлялися вшанувати загиблих у тридцятих роках, а й спонукали чільників держав колишнього ес ер ес ер не визнавати тодішній голод геноцидом. Ба більше, під час однієї зустрічі з американським колегою російський президент заявив, цитата, «Україна навіть не держава, а частина Східної Європи та території, подаровані нами». Там, мовляв, живе дев'яносто відсотків росіян, а улюблений Юрієм Лужковим Севастополь взагалі є містом імперської слави. На відвідинах же пам'ятника білому генералу Денікіну Володимир Путін заявив, що самі розмови про розділення двох країн – це вже злочин. Невдоволення політикою помаранчевої команди ближче до завершення терміну її правління виливалося й у цілком неочікувані форми міждержавного протесту, як от публічне інтернет-звернення.
Внешне гладкая риторика украинского руководства плохо сочетается с откровенным искажением сложных, трудных эпизодов нашей общей истории, трагических страниц Великого голода в Советском Союзе, с трактовкой Великой Отечественной войны как некого противоборства между тоталитарными системами.
Після перемоги біло-блакитних стосунки Києва та Москви стали принципово іншими: численні зустрічі без краваток, креативні акції, головно відсутність будь-яких суперечок навколо неоднозначних дат та постатей минулого. Більше немає чорних списків персон нон-грата, Чорноморський флот може не хвилюватися своє найближче майбутнє, а патріарх Кирило почуватись в українських церквах не менш комфортно, аніж на батьківщині. Щоправда, спроби цілковитої уніфікації історії двох братніх країн наразі не під силу навіть показовим однодумцям. Приміром, пропагована вітчизняним міністром освіти ідея створення спільного підручника залишилася нереалізованою. Коли йдеться про драматичні події, шукати компроміс складно навіть з огляду на його нагальну доцільність. Валентин Трохимчук, П'ятий канал.